Чи відомо вам, що ранкові підвищення артеріального тиску, як ви тільки встали з ліжка, піднялись зі сну, дуже часто пов'язані з шийним остеохондрозом? І таблетки від тиску в таких випадках важко добиваються стабілізації артеріального тиску, особливо в ранішні години. Адже тиск безпосередньо пов'язаний з шийним остеохондрозом. Тому в сьогоднішньому відео ми говоримо про зв'язок шийного остеохондрозу і гіпертонії. Підписуйтесь на наш канал, адже в нас цікаво завжди про медицину, і поділіться зі своїми знайомими цим відео, які також страдають артеріальною гіпертензією. Якщо сподобається відео, не забудьте поставити лайк. А я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Також я рефлексотерапевт і багато даних, з якими ділюся, не тільки з підручників, але і з особистої практики, яку ми отримали руками вже. Зв'язок гіпертонії і остеохондрозу дуже часто супроводжується підвищенням тиску на тлі таких симптомів. Це можуть бути часті головні болі, особливо в потилиці або головні болі однієї половини голови. Можуть з'являтися мушки перед очами, сірі при різкому вставанні або зміні положення, або можуть бути такі блискучі, ніби хтось варив зваркою, але ці мушки супроводжуються розпираючим головним болем. Також в таких людей є скутість, особливо ранкова скутість в області лопаток, шиї, і нерідко супроводжується болем в шиї, плечах, затерпанням рук. Нерідко скутість також виникає після одноманітного положення голови. Наприклад, ви тривалий час сиділи за комп'ютером чи за телефоном, або в'язали, вишивали, ліпили вареники. І після того головою повернути в сторони важко. І тиск дуже часто після такого нахиленого положення голови підвищується більше. При більш вираженому остеохондрозі тут також може бути такі болі, як простріли, ніби вас за нерв дьоргнули, може віддавати сюди той простріл, може в грудну клітку або в руку. Все залежно, де а, піджатий корінець. Нерідко також а, є порушення об'єму рухів головою. І коли людина піднімає голову уверх або нахиляє отак вниз, виникає головокружіння. Інші види головокружінь можуть виникати при повороті головою в сторони. Також ми відмічаємо нерідко при огляді обмеження рухів в ту чи іншу сторону.
А якщо ви зробили діагностику, а там, наприклад, в реоенцефалограмі пише вертеброгенна залежність, порушення відтоку крові, спазми судин на стільки там процентів, це також вказує на те, що у вас є стійка залежність кровотоку в голові з шийним остеохондрозом. І тиск ваш підвищується для того, щоби не допустити до ішемічного інсульту. А якщо на ультразвуку сонних артерій пише С-подібна девіація сонних артерій, це вказує на те, що є спазми передньої групи м'язів шиї, де ця артерія якраз проходить. Ви ж не вродилися з такими С-подібними девіаціями, а ці зміни ви набули з часом. Яка ж діагностика допоможе нам підтвердити, що підвищення артеріального тиску пов'язано саме з проблемами шийного відділу хребта? В першу чергу це реоенцефалограма. Це обстеження є доступне по всій Україні, є у всіх районних лікарнях, і тому ви легко, де б ви не проживали, можете його пройти. В результаті, якщо такий зв'язок є, нерідко пише застій венозної крові, порушення венозного відтоку, спазми судин шиї та головного мозку, а також нерідко в тих обстеженнях ми таке читаємо: вертеброгенна залежність. Ото слово вертеброгенна залежність – це є стопроцентне підтвердження, що ваш артеріальний тиск або головні болі, або головокружіння пов'язані саме з шийним відділом хребта. Інше обстеження, яке варто зробити, це є У З Д судин шиї, але воно для мене є менш цінне, адже РЕХ показує і судини прямо в головному мозку. На У З Д судин шиї можуть писати С-подібна девіація сонних артерій, можуть писати звуження хребцевої артерії на такому-то рівні, може писати за рахунок екстравазальної компресії. Оце якраз також показує, що є залежність саме з хребтом. Бо якщо би була проблема з судинами, там би писала наявність якоїсь бляшки і на скільки процентів звужує. Якщо пише не бляшка, а екстравазальна компресія, це є від шийного відділу хребта, м'язи або зміщення самого хребця. Чому це так впливає? Адже у нас в хребцях, бокових відростках проходять вертебральні артерії. І нерідко невеличке навіть зміщення чи якась грижа шийного відділу підтискає, деформує артерію і кров набагато гірше поступає в головний мозок. Вже таке додаткове, це вже не чисто для гіпертонії діагностики, від чого вона, а в загальному побачити, наскільки є складність шиї, це можна зробити рентген шийного відділу хребта, пряма проекція, а також бокові проекції у максимальному розгинанні і максимальному згинанні. Адже у нас буває така ситуація, що при згинанні шийного відділу хребця видно, як хребці з більшим ризиком можуть перетискати якраз вертебральні артерії. Тому не просто прямо, а з нахилом вперед і назад варто робити. Що можна порекомендувати з лікування у таких пацієнтів? В першу чергу дуже важливо правильний масаж. Але наголошую, багато масажистів, навіть то, що я дивлюся на відео в інтернеті, роблять масаж як для гіпертоніків неправильно. А особливо це небезпечно, коли старшим людям. Тому і багато невропатологів говорять, от на масаж не йдіть, це може нашкодити. Насправді, правильно проведений лімфодренажний масаж, який відтягує кров від голови, а потім остеопатія, яка розтягне хребет в довжину, покращує кровопостачання головного мозку. В нас є навіть відгуки на Ютубі, де жінка до і після лишає відгук, наскільки в неї були сильні головокружіння, крім того і високий тиск. Перші рази вона не могла залізти на ліжко, бо крутилась голова. Після проведеного масажу і остеопатії вона собі нормально рухалася, голову піднімала, головокружінь тих не було, але все має провестися правильно. Тільки тоді буде результат. Ну, звісно, люди використовують, крім препаратів, які знижують тиск через болі шиї і нестероїдні протизапальні препарати, і це нормально. Але є небезпека в тому, що деякі протизапальні препарати, особливо у високих дозах, можуть самі по собі підвищувати артеріальний тиск. Тому таким людям я би рекомендувала не таблетками оцей біль в шиї зменшувати, а в першу чергу мазями. З наших мазів ми використовуємо мазь диклофенак і зразу поєднуємо з мазем з бджолиною отрутою, або в кого алергія на бджолину отруту, беремо мазь зі зміїною отрутою. Обов'язково перед тим міряємо тиск і добре на вечір, щоб у вас зранку було менше спазмів, мажемо шию і мажемо з цієї частини, тобто ви маєте заходити трошки в волосся, десь на середину вуха. І доходите от, фактично ну, до того місця, де вас болить. І також дуже часто м'язи тут спазмують, можемо намазувати ту частину.
Коли у вас дуже високий артеріальний тиск, цю процедуру не робите, перше міряєте артеріальний тиск, випиваєте таблетку, можете робити, коли у вас тиск ну, сто сорок, сто п'ятдесят, не вище. Якщо сто вісімдесят, двісті, ми ту процедуру не виконуємо. Також важливо робити вправи для закріплення результату, адже у людини є звичний стереотип рухів, і е, якщо ви не вживаєте ніяких заходів, ви вертаєте в звичний спосіб життя після курсу масажів, і м'язи далі спазмують і вертають хребці в то неправильне положення. Але на каналі нашому YouTube я викладала вправи для людей з різним станом здоров'я шийного відділу хребта, і ви можете підібрати вправи, які підійдуть саме у вашому випадку. Надзвичайно гарний результат також дає гірудотерапія. Там взагалі можна розвантажити головний мозок відразу. Деякі люди після першого сеансу відмічають, що артеріальний тиск знижується. Це в першу чергу ті люди, у яких порушення венозного відтоку з головного мозку. Отам результат дуже швидко. У людей, в яких є переважаючі спазми і збіднення притоку крові до голови, результат настає трохи пізніше, але він також є і є відчутний. У людей, в яких більше спазми, кращий ефект у нас при поєднанні з апітерапією. Це укуси бджіл. І, що дуже важливо, бджоли розширяють судини, посилюють кровоток в головному мозку і не підвищують при цьому артеріального тиску. Тобто бджола розширила судину, кров прийшла більше, і організм вже не має такої сигналу в головний мозок «спасай», тому що буде ішемія, буде інсульт. І тиск тоді також менше підвищується. Тому, бачите, в кожному випадку ми робимо огляд пацієнта і визначаємо, що більше підійде саме в його випадку. Але є контингент людей, в яких спазми шиї дуже пов'язані з емоційними переживаннями, які нервуються і постійно після того зажимають шию. І замітьте таке, якщо у вас стається такий стрес або ситуація, от я не хочу це робити, я не буду це робити, конфлікти на роботі або з чоловіком, у вас спазмує шия. І от цим людям також дуже добре поєднати все з акупунктурою. Акупунктура допомагає зменшити реактивність нервової системи вегетативної, А також заспокоїти самі оті емоційні переживання. Спосіб життя не міняється, лишаються у вас ті самі проблеми, що були, але ви реагуєте на них трошки спокійніше. Крім того, за рахунок акупунктури ми можемо добитися розслаблення м'язів шиї і, відповідно, також покращується кровоток в головний мозок і, відповідно, зменшується оця потреба організму підвищувати артеріальний тиск, щоби не сталося інсульту. Тому звертайтеся в нашу клініку на лікування, ми можемо підібрати адекватні процедури, які підійдуть кожному, враховуючи їхні там супутні захворювання, покази, протипокази. А, ну, якщо сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, поділіться зі своїми знайомими, у яких є подібні симптоми, і підписуйтесь на наш канал, адже у нас багато цікавого про здоров'я.